Добрий день! Сьогодні засідання депутатів місцевої ради на 15.00 оголошували. Йдемо. Тримай світ.

що вже з 1-го президентського штабу Андріша. Так. Да. Добрый день. Добрый день. Последние мои карты собираются. Ветеран. Ветеран! Ветераны! Сами Добрый день. Так, це по закону, чекаємо. Ну, так що ж тільки написали листа слідуючому. Тиждень тому. Він має дати згоду або відмову. Якщо відмовиться на 20-й день, то тоді слідуючи. І так буде півроку. А там наступний відмовиться. А що півроку? Ну, тому що це чим це довше, тим вигідніше. Наша корупційна і вийде. Поступлено. Що не написали? А драй... Я просто таке готую, що вам не сподобається. Краще до того написатись. Що тут? З фотографією ту мене важлива. Сміттєві бабу. Отуйте. Ну, судячи по опитуванню, то впритик було. Стеценків двох немає. Так, е... Добрий день. Франківа не буде. Франківа не буде. Стеценків немає, Воєвоцького не буде. А казав, Воєвуцький казав. Ганіше будь-коли не буде. Вона занадто женска. Так, Ваня по когось, що є. Ваня є. Орішки Ткаченко, ну притик, хто зна. Антоніна Сидоренко. не буде. Вона завжди за вас. У нас за. Антоніна Сидоренко. Це солдат завжди буде. Буде улюблена Бреус ваша і ля. Якщо не нащо не набивається, будуть, ні. Якщо дверей закройте, а є хаті. Якщо дверей закрутить. Тараса на умінка не буде, до половини підтримується. Земельна комісія, буде. Земельна комісія пройшла, вона буде. Бюджет, бюджетна бюдж, да, бюджетна, бюджетна поки для інформації багато запитують, чому комісії не відбулося. Бюджетна комісія не відбулася, тому що, тому що Юля відсутня, Олег не бере участі в роботі комісії, а там залишилося два чоловіки. А що не оголошувати? Ну, по-перше, я узнав тільки сьогодні, вчора узнав, що Юля за кордоном. Я тільки вчора знав, що Юля за кордоном. Вона не повідомляє про нас про те, що вона виїжджає за кордон. Була вона тут, взяла бучку. Закритувати, ми його потім відкриваємо. Або відео зараз там Дякую. що. А ти будете на сайті захищаєте? Абсолютно з серпня місяця сесії викладається на сайті <плес> і, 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 і офіційному. Це не наша платформа, я не знаю, звідки. Але вона викладає. Ви <плес> та <ханкуєте, так>? Я за лекціональну <плес> не задію. Не, не спілкуюся розмовою і його діяльність, кажучи, контролюю, mm -hmm. але ми знаємо, чи я гадаю, тому вона належить. Якби ще знати, який сайт офіційний, нішенко бачить, який. Неодноразово надавала інформацію, який саме сайт у нас офіційний, а те, що приватні групи подарують цю інформацію, мають також розуміти, що ми це не контролюємо. Так вони повинні брати інформацію від вас, а не ви вже від них. Ні, так це зрозуміло. Не зрозуміло, кому хто платить гроші в від твинемо. Де він працює? Чи я він людина, Чи чиї доручення не виконує. Це ви задаєте питання чи Та, я нікуди. Так, відповісти? Ну, То, що ви чуєте і не читаєте, тут збережні. Ну, елетенер у нас не працює. А чому він використовує матеріал, унікальний матеріал, ви будете. І не зсилається, на посилання, не робить. Краде просто. Так а ви вже телефон є, ви, ви не почали, не задача. А це ви варте, я повинна кожний крок ваш контролювати. Ну, виходить, що так. Да. Ну, ви заробляєте гроші, а я любитель за вами ділянка, так? Знаєте, скільки ми вже все зробили замість вас? Ну. За Взагалі ми зустрічають. Ні, а ви зараз киваєтеся? Ні, ну подвід кавоварки в кабінеті стоїть і тут не так. Ну, приватні кавоварки люди принесли, щоб коло. Так ви робити не робите, а будь гарно гарнути, якщо одна не справляється кавоварка в одному кабіні. Не проти просто думаєте робочий час. У <вас> нас одна того. Однакого якось відео. Ні, так казать, подивитися, наскільки стоїть прийняття. Але принципово, але принципово, принципово відповіді мові. ми не знаходимося на запитання. От, наприклад, церемонія поховання героїв. Хто відповідає за це? Чому в нас до сих пір немає почесних караулів, протоколу, так як це парише це робиться? Чому сім'ї героїв обманюють? Зумисне не там яволи купують, де їх бажають поховати. Потім приходять до сім'ї, тероризують, давайте ми перепоховаємо їх. Так бачите, котеня. Добре, Прекращуєте, якщо приходять тероризмі. Не хочете дати відповідь? Ви ж розповідаєте, що ви поважаєте героїв я... тут, коли до вас приходять цими прапорами, так ви... Ви слова говорите про Ну, Я, я не чув таке, що Тому? хтось приходить, десь тероризує. А... Чому в нас немає, але меморіала слави? Де? Ніде немає по громаді. Ви де? Ви нас... нас... <плес> на <в> громадський діяльність не де нас проходять. На кормані. Працюємо над цим. Ага, четвертий рік на працює, e, а, а працює. над це. Давайте анонсувати ми не можемо цього публічно, mm -hmm. але no, є заборона. Мабуть. На наступному на тижні відкриття Рудня, Шевченкова і Моск. А, а, а ми всі не не говоримо, тут більше питання до Олександра Миколаєвича. Стосовно світика, дайте коментар. Смітика якого? На всіх всі кладовищах. Всі, кладовища. не тільки входить да, в кліпці, через двадцять днів, не тільки в Ньопції. Така ж столя ну, і в руки. Справа в тому, що щось. зараз на кладовищах йде прибирання до комунальних днів і тут Андрій Андрійську. Та і, я не сказала, що до цьогорічної світлі. Я не визначаю цьогорічний, минулорічний. Іде е, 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 двомісячне прибирання, і в тому в числі на кладовище. Та є відповідні люди, які... Де, а ви дивіться в стилок, там також іде прибирання, там стоять урни, і сміття все в урнах, і заїжджають, і прибирають. Сміття, все, сміття, все сміття буде вивозитися за тим графіком, який є у нас у комунальному підприємстві. А скільки на території громади, які мають статусу комунального? У нас на території на території громади 34 кладовища. У мене є інформація, не інформація, а ну будемо казати зверна інформація, що на 12 є території паспортів на кладовище. Добре. Коли вони проводилися? Знову ж таке питання. Їх треба було провести ще. Може, тоді, коли були селищні чи ці сільські ради акти прийома передач були, коли входили усі села до ну, давайте. Так, давайте давайте. Ми ж не, не на цьому, не на бритінгу, де коли. У нас є у нас є у нас є в Селищній раді, що ви вже, будь ласка, маєте ну, відповіді можна? на наші питання. Було би про те, ви ще фіксували ці питання, а не просто говорите, фіксувати. Підготовлю питання, які треба дати відповідь, ми підготуємо і домовимо. Ми вже Без... це проходили, ви нам не відповідаєтесь. Ви пишете фігню, якусь слова, слова. Ну, фігню пишуть у другу місці. Ми навіть не знаємо, яка у вас зарплата. Ми пишемо. Скажіть, будь ласка, скільки заробляє голова верного голови? 18 тисяч нас нема документів, ви не бачите, цього. Ми зламаємо. Але має, чого воно вам? 18 ставка, тоді плюс, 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 плюс. Голим, от, от 18. Голим, як спокійно. На... Віримо. А, дам, ні, дам. ну що, віримо, за того, ту то подземлю і краду. Мало Даша? заробляємо заклад і подземлю і доганяємо. Ну чого ти були землею? Ну, тобі є факти, що я вийду землю. тут. Ну, ви ж умні, ви не на себе кажете. <ріх> так, на студентів на Це вже пройде. Пройдене. Чого? Це ще ви пройдене. Наприклад, Наприклад, готуємо матеріал, коли вас здивуємо. Наприклад. Технічку. На мене особисто? На вас буде і там, і ви там будете другувати. Технічку? Розробка технічної документації, розробка технічної документації. Так що чекайте, матеріалу по розробці ще. Ну, а ви, ну, сесія, то швидше написати заяву, як почва. Ти знаєш, ми говорили якось з колегами. На цю тему як як мудро поступила на телевизм. Так, а навіщо ви зараз за всіх відбуваєте? Проблема зробити. в системі, яка прогнила давним-давно все да. і от сьогодні звинувачення дорога на кладовище не зроблена. Винуватий Тобто ви берете на себе відповідальність Парас... і на дані Ні, я не я не, я не хотів би просто. Тут інше тут не винуват, просто просто голова, який відповідає за питання. Можливо, ви і не винні в якихось питаннях, але ви голова, ви маєте брати. Да, Ні, я розумію, що як людина, як людина, я. Як, да, як людина, да, як, людина, да, як, людина да, як людина, я. ну Як Як людина, да, так? Ні, не, не як людина, як садовається. Як людина, а, як припали, що ви я викликала, що довго, закачу. що ми чекаємо, що ж ми зібралися? Ми... 15-16. На кому сесії? На 15 ноль. Ну ще, може, я так думаю, вплинув фактор е, сьогоднішніх е, міроприємств на, на території району, може ще, ще через це. Не всіх можуть добратися чи хочуть, бо я бачу, що тільки жіночі Ну нас... Мене особисто сьогодні три рази Три рази, зупиня... три рази І не, не, не забрали слайд, так, він забрав кофе, що не не треба їм якось проти... Давайте проголосуємо про підвищення вліку і заберуть. Та забирають. Не заберуть, Ні. не заберуть, таких, як ви не забирають. Вони в церквах призбираються. Де? В церквах. Є, Є таке одне в церквах. Ой. Розумієте, Олександр Миколаївич, для того, щоб е, інформація повинна даватися вчасно. І ми її будемо давати всю часно. І будемо показувати людям. Ваше дно нижче. Із сором. Ви відповідаєте, ви відповідаєте, ви взяли на себе свідоме відповідальність за цю діяльність. Чисто полічки пишіть заяву, да і все. Ну, щоб потім не ображалися. Я не ображаюсь ні, положення. Не пишете заяву. Що на тобі? Сергію, це біля любля? Так. Ти. Ну давай. Студенти ждуть, скільки? 15 хвилин викладача? 15, uh, 15 королев. Ми скільки будемо. Ми ждемо до половини. <тас> Я знав... Там же ж є хтось, де роботи. А де ромовуєш? Девочка. Я теж зробив. А відкіля інформація, що виймуть, обіцяли, що хорошо ти в основному. Один Женя, уже постельно стоять, что стоять посты. Посты не стоять уже все. Які куценки сьогодні відрядженні в Білій церкві нас. Чи це заживе. Що таке цікаве? Цікаве, є декілька напрямків, які зараз, які зараз в ході реалізації це один із них, по який він сьогодні поїхав, це Технопарк. А Офіс президента немає нікого? Ще двох знайшли. А де, де нас технопарки можуть плануватися? А? а де можуть війну? От сьогодні така виїзна е, з участю представників Кабінету міністрів. Е, ми місяць, не, менше місяця назад такий захід проходив у цьому, в Вірпіні. А це тепер секційно, я так зрозумів, що Київська область збирається. Це технопарк на території нашої роботи? Це тех... Сьогодні не презентація, а сьогодні робоча нарада по формуванню технопарків в Київській області. Передбачається такий технопарк у Володимирській громаді? У нас <плес> є територія, яка. Ми ж колись обговорювали, коли. Та, та чи ні. Передбачається чи не передбачається. Да. Колись передбачаються, там де а на е -землі, панелі. На е -землі, якого це? А там планувався технопарк. Там де панелі повністю розуміють. Її виділили землю, вони поставили. Я думаю, камеру. що Куценко сьогодні приїде і він більш детально парк інформацію. Ота вся земля планувала 100 гектарів. <клес> <клес> ну, у нас, комуналь, нас комунальної землі на нових перспективах кошти 500 гектарів. А скільки краї для технопарку? Ну в залежності від того, яка ціль прислідується, і що там буде розміщення. Ні, не проговорити. Стратегію ж розробили. Це ж один з ключових напрямків стратегії. То Технопарк. Так. Але стратегія, яка не визначає рухні і Валя. Зараз вона якраз може нам даже під'єднати. Ми можемо подивитися про тих напрямках стратегії розвитку, в тому числі і технопарків там все чітко зрозуміло. А на що депутати не попроньовані, що ви кажете, не можуть боятися? Усі поброньовані не Бояться. Усі нас Я не сказав, що вони не отримують броні. Я не сказав, що депутати приймають. Усі відкуплені. А вони прийшли, їм тут пішні про які важко упасті. Тройка ж іде. Що ж таке? Валя, валять. А ну сідай, коротенько, чи сюди, чи сюди. У нас один з, з, з напрямків це е, по, стратегії. Та, по стратегії розвитку технопарку, пам'ятаєш? Так, так. А да, ну, коротенько от люди цікавляться, наші присутні, е, наші гості, цікавляться, яким чином як воно розвивається і що буде далі. Ну, що ми… Це в планах стратегії. Так, в планах стратегії на створення індустріального парку. Це е, великі переваги надають, так як ми інвестори потім можна... А поясніть, будь ласка, що це таке? Тож у нас ефір, щоб люди зрозуміли, що це таке технопарк. Спочатку, якщо можна, будь ласка. Ну, технопарк це така площадка, е, де відбувається від початку, наприклад, від сировини, е, де виробництво сировина, і потім, наприклад, до вже готовий продукт. Готовий продукції яка Тобто це замкнений цикл виробництва. Так. Наприклад, сільськогосподарською В тому числі. Це, наприклад, тому через кого? Наприклад, переробка сміт сміття. Так? Ну, не може розміщуватися. Наприклад, це. я просто запитую, що туди входить. Ну, приклад, приведіть. Ну, приклад, ну добре, візьміть у білий церкві, наприклад, у них е виробництво гумових шин. І не тільки там біла Церкви, у них великі такі із гуми, наприклад, багато чого там виготовляється, так і оля Ширі... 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 вибачте, де переб'ю, да. от чого на базі Білої церкви сьогодні проходить ця обласна нарада да. з участі кабінету міністрів? Тому що в Ширі... білій церкві вже сторони технопарк. Ви можете зайти. На сайті подивитися, почитати, як вона пише. Ну, у нас є ефір, тут запитують, Що таке <кій> технопарк, що він відрізняється від заводу? Якщо, ну, тобто, якщо поясніть, так щоб якщо, люди зрозуміли, що не буде за селом. грубо кажуть. Якщо е, така інформація, вона цікава, і ми можемо вам підготувати із. Демонстрацію, як це воно буде виглядати. Давайте на якийсь день визначимося, вийдете сюди, ми це висвіти його тут і підготуємо презентує Будь ви ласка, розпраць любий розпраць. день. А так публічно не Справа в тому, що у нас ці обговорення проходили тоді, і тут сиділо порядка десь чоловік. чоловік. Старостатах не проходило, вибачте. Ні, стоп, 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 стоп. Сюди приїжджали старости, ми їх запрошували із залученням активних людей, які є в кожному старостаті. А можна За... хоча б одну активну людину, яка була на такій подій зі старостата? Зі старостата дуже сподобалася мені позиція із бобрика Оксани Борофай. Дуже сиділа, сиділа отут Оксана, сидів біля неї, і ми внесли. Додатково, пам'ятаєте, да, на, на, на голосування Добрий день. внесли в... стратегію, вона да. запропонувала. І, до речі, їхнє було... голосування було самим більшим. Що, вона, що ми саме. Ні, Ось. ми всіх запрошували, там не було реєстрації. А де, а де запрошували? Коли ну, стратегія? стратегія була, сюди ми запрошували, не по сайті. На офіційному сайті, на сайті Фейсбук. Все це було, ми виставляли. Було, все виставляли. І цікаво, наскільки цікаве було наскільки цікаве було обговорення, тому що спочатку, коли ми перший раз зібралися, мабуть, ще не всі зрозуміли, як воно мало відбуватися. Але в кінці почали закидувати різні проекти, їх збільшувалося, по-моєму, на 4 чи на 6 шість роботу. Що таке до кінця? Ми завершуємо на тому. Ми завершуємося, колеги, до тому, що 15.30 зараз я так розумію, що сесія не відбудеться. Про час і дату проведення сесії буде буде оголошено додатково. розміщено на наших ресурсах про проведення цієї сесії, якби це не вистачало одного двох депутатів. Ми б ще сиділи ждати. А так я хотів би, щоб ви поважали і свій час. І наш час. Якщо хочете. А ви мене це запитуєте? А хто, не раді. Раді? Ні, щось щось? Чекайте, наше, наше завдання в організації це підготувати порядок денний проєкт рішень, пропустити їх через відповідні комісії, повідомити депутатів і організувати проведення роботи сесії. Все це ми зробили, окрім того, що у нас не відбулися деякі комісії в зв'язку з їх непроведенням через відсутність кворуму на цих проміс. Я сказав що через 5 днів ви корпус, Тому, колеги, шановні колеги, присутні депутати, про час і дату проведення сесії буде оголошено додатково.